Уявіть, що ви живете в Європі у 17 столітті. Вам не можна молитися так, як ви хочете. За не ту молитву вас можуть спалити, або вирізати, або викинути з вікна. І ні, це не гіпербола. Це реальність, у якій жила Європа після виступу одного чоловіка Мартіна Лютера. Сьогодні ми поговоримо про те, як релігійний вибух у Європі перетворив новий світ на притулок. Як Америка стала острівцем надії для тих, хто просто хотів вільно вірити. Реформація не виникла з нічого. Католицька церква понад 1000 років накопичувала суперечності. Багатство, продаж індульгенцій, політична влада. Усе це назрівало, поки не з'явився чоловік на ім'я Мартін Лютер. У 1517 році він прибив до дверей церкви у Віттенберзі 95 тез. Так почалося лютеранство. Для католиків це була єресь, для частини Європи – ковток свободи. Але цей ковток швидко перетворився на бурю. Розкол у християнстві був неминучим, і його давно боялися. Але тепер він став реальністю і кровавою. Католицька церква відповіла жорстко. Починається розквіт Святої Інквізиції. Єзуїти, спеціальний орден оборони віри, отримують чітке завдання – зупинити реформацію, а ще вербувати нових католиків і знищувати протестантів. Релігійна нетерпимість стає нормою. Просто сказати «я християнин» уже недостатньо. Тепер важливо уточнити, а який саме? Починаються релігійні війни. Найстрашнішою стала 30-літня війна 1618-1648 роки. У південній Німеччині, місцях найзапекліших боїв, гине до 2/3 населення. Люди вбивають одне одного не за гроші, не за територію, а за молитву. Якщо ти гугенот, тобто французький протестант, до тебе можуть постукати в двері і сказати «Хороший гугенот, мертвий гугенот». Це було темне століття. Війна всіх проти всіх. Протестанти проти католиків, католики проти єзуїтів, іноді протестанти між собою.
Тим часом у Англії Генріх VIII хоче розлучитися з дружиною, але папа Римський проти. Що робить король? Виходить із католицької церкви і створює власну. Так з'являється англіканство. За кілька років його донька, Кривава Мері, почне католицьку контратаку. Спалювати англікан, переслідувати тих, хто не згоден. А потім знову зміна. Єлизавета І встановлює англіканську церкву, але зі збереженням частини католицьких традицій. Це не просто реформи, це кров, страх і нестабільність. І от у середині 17 століття в Англії вибухає справжня буржуазна революція. Кромвель веде армію проти короля. Їм уже недостатньо просто скинути монарха. Вони знімають з нього не тільки корону, а й голову. Навіть з'являється слово дефенестрація. Це коли людину просто викидають з вікна. Настільки все радикально. І от, коли в Європі не лишається ані миру, ані стабільності, ані впевненості, деякі люди вирішують тікати. Новий світ – це як сьогодні Марс. Дике, невідоме, але є шанс на нове життя. Хто ці люди? Це пуритани, квакери, гугеноти, анабаптисти, ті, кого переслідували за їхню віру. Вони пливуть через океан, залишаючи позаду батьківщину, щоб мати одне просте право – молитися так, як вони вважають за потрібне. Америка стає не просто колонією, вона стає релігійним притулком. І фактично з цього моменту починається інший проект цивілізації. Мартін Лютер, якого колись просто обурила продаж індульгенцій, зрушив лавину, а лавина змила половину Європи. Усе 17 століття – це боротьба за душі людей. І не в метафоричному сенсі. Іноді, щоб отримати свободу віри, потрібно було плисти через океан. Підписуйтесь, якщо хочете знати більше про те, як історія створила світ, у якому ми живемо. Діліться своїми враженнями у коментарях. І до зустрічі у новому відео.